Вони ніяковіють, коли їх називають героями, скромно і без пафосу розповідають про життя на фронті. Сергій Козак – доброволець, пригадує, як прийшов у військкомат, аби отримати мобілізаційного листа. Документ хлопець одержав і вказівку чекати.
У нас ще все працює по радянській старій системі, тобто вони замість того, щоб призивати того, кого куди потрібно, скажімо, по професіям, військовим і всьому остальному, їм дали заказ там на 30-40 чоловік, і їм все одно, хто де служив, як служив, які навики має. Їм головне забити дирки і відчитатися, що вони розробили свою роботу. Все. Хоча роботи, в принципі, вони ніякої толком і не робили.
Каже, ніколи не думав, що буде чекати звістки з військкомату та відповіді, поїде на схід чи ні. Через тиждень очікування взяв ситуацію в свої руки.
Зробив дзвінок командування ВДВ, після чого вони перезвонили в військкомат і все ж пішло своїм чередом.
На схід поїхав у квітні, а в ніч з 22 на 23 червня дорогою зі Слов'янська їхній БТР потрапив у засідку у селі Долині Донецької області. Снаряд терористів пробив броню і поранив хлопця.
Цей же один постріл, він зачепило мою ногу і так же само зачепило ногу водія, так як ми були вдвоєм спереді. У нього трошки важче, бо поранення у нього пройшло вище набагато, і його ногу не змогли врятувати.
Він втратив ліву ногу, але продовжував віддавати команди солдатам. Нижню кінцівку вдалося врятувати хірургові земляку, який перебував у відрядженні в Харкові.
Він мені в кінці зізнався, що ніяких надій на те, що нога буде жити чи ще щось, не було. Ми ризикнули попробувати, і вийшло.
Наразі Сергій перебуває у відпустці. Нещодавно став на ногу, але вже через місяць його чекають наступні операції, як і 25-річного чернівчанина Іллю Дроздюка, який був поранений під Червоним Лиманом, що на Донеччині. Снайперська куля пройшла наскрізь через шию хлопця.
Просто відчув, що важко дихати і все. Болі не чувствую, шок, страх. Ну, в таких випадках. Побачив товариш завчасно. Не розгубився, надав першу допомогу.
Він народився у сорочці, бо куля не зачепила артерію. Вдалі операції, період реабілітації та підтримка рідних – те, що вселяло надію на видужання. Ще 2 місяці тому Ілля не міг говорити. Нині його стан покращився. А далі на нього чекає кількамісячне лікування у київському шпиталі. Вони соромляться, коли їх називають героями. Про них можна говорити безкінечно, але варто зазирнути в їхні очі. І там все написано. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.